І так, курс. Друг мій, ти готовий зрозуміти математику? Ти готовий полюбити математику? До речі, якщо ти її зрозумієш, то, скоріш за все, ти її полюбиш. І третє. Чи готовий ти трішки посміятися? Справа в тому, що деякі теми я буду тобі пояснювати, використовуючи свій авторський метод. Я буду брати якісь життєві ситуації і завдяки цим ситуаціям буду пояснювати тобі деякі математичні теми. Я думаю, буде смішно, а головне, скоріш за все, ти будеш дуже добре це все запам'ятовувати. Всі ці формули, теореми. І так, курс. Друже, проходить він буде в телеграм-каналі. Чому в телеграм-каналі, а не так, як багато хто просто дає якусь там платформу, да? Я в свій час також платформу давав. Телеграм-канал, він класний тим, що ти будеш переглядати якісь теоретичні відео, будеш переглядати якісь практичні відео і також будеш робити якусь домашню, ну все одно в тебе будуть виникати питання. Так от в Телеграмі ми з тобою будемо спілкуватися. Будеш писати мені, я буду тобі відповідати на твої питаннячка. Тобто живе спілкування зі мною. По суті, якщо хочеш так назвати, це таке репетиторство. І так, сьогодні стартує набор. Він буде тривати до 1 грудня. 1 грудня ми з тобою вже почнемо повноцінно навчатися. Свої контакти я залишу отут під цим відео. Пиши мені. Пиши мені і реєструйся на мій курс. На рахунок оплати. Дорогий мій друг, дивись. В принципі, якщо ти пошукаєш по інтернету, скільки коштують різні курси по математиці, то ти там побачиш різні цифри, і 3 тисячі гривень, і 4 тисячі, і 5, і так далі. У мене все як завжди. Проект більше такий соціальний. Ну, можливо, якийсь мінімальний благодійний внесок я в тебе там попрошу. Ну, і то побачимо. Пиши, дорогий мій друг, пиши і давай працювати, навчатися. Буде, по-перше, цікаво, весело і найголовніше зрозуміло. До зустрічі!